Марс поступово відкриває свої таємниці. Нові дані з китайського ровера Джуронг показали, що на планеті могли існувати справжні океани та навіть пляжі. Вчені зафіксували характерні похилі шари порід у північній частині Марса, такі ж, як формують хвилі й припливи на земних узбережжях. Це означає, що мільярди років тому на Марсі було не просто волога атмосфера, а справжнє пляжне життя з берегами, хвилями та течіями. Такі умови могли стати ідеальними для виникнення та підтримки мікробного життя. І якщо Марс дійсно мав океани й узбережжя, наше уявлення про червону планету доведеться змінити. Які, на твою думку, відкриття могли б остаточно переконати людство, що життя на Марсі існувало? Чи достатньо вже цих доказів, щоб говорити про ймовірність марсіанського життя у минулому?